Килимарство в Україні. Історія розвитку, орнаменти. Килимарство – стародавній художній промисел, широко поширений в Україні. Ручне килимарство існує з тих часів, коли людина навчилася виробляти пряжу і тканини з волокнистих матеріалів. Історія розвитку. Літописні джерела свідчать про розквіт килимарства в Київській державі в другій половині п'ятого-сьомого століття, у п'ятнадцятому-сімнадцятому столітті і особливо у вісімнадцятому столітті. Перші письмові відомості про використання килимів у Центральному Поліссі віднаходимо вже в повісті минулих літ. У сімнадцятому на початку дев'ятнадцятого століття килимарство в означеному краї набуло досить широкого розвитку. Отже, впродовж тривалого періоду паралельно існувало кілька форм виробництва килимів для різних верств українського населення. Однак основна частина сільських і значною мірою міських мешканців задовольняла власні потреби домотканими виробами. Наприкінці дев'ятнадцятого століття на українських ринках поряд з місцевою килимовою продукцією з'явилися значно дешевші килими фабричного виробництва, які поступово стали витісняти з ужитку домоткані вироби. Наприкінці дев'ятнадцятого століття земства та інтелігенція вживали заходів щодо відродження народних художніх промислів. Особливо результативною була діяльність Полтавського та Чернігівського губернських земств, унаслідок якої у Дігтярів, Кролевці та інших селах були засновані зразкові килимарські майстерні – артілі. На зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століття у багатьох осередках килимарських промислів Поділля та Галичини були засновані приватні майстерні та невеликі фабрики. Сировиною для виготовлення килимів здавна була вовна, льон та коноплі. Для основи застосовували однотонну міцно скручену лляну чи конопляну, а згодом бавовняну пряжу. Для піткання добирали і різнокольорову вовну. Нині через брак сировини іноді застосовують напіввовняні, синтетичні та інші нитки. Фарбували пряжу натуральними рослинами з відварів трав та кори та мінеральними барвниками і закріплювали їх сироваткою, огірковим або капусняним розсолом. Тепер пряжу фарбують хімічними барвниками і закріплюють кислотою, отримуючи яскраві кольори, які, на жаль, дуже швидко линяють. Орнаменти. У лівобережних, центральних і подекуди в західних областях України здавна виготовляли килими переважно з рослинним орнаментом. Нині їх продовжують ткати на Полтавщині, Чернігівщині та Київщині. Найбільше таких килимів виробляють у Решетилівці, Дігтярях, Нових Санжарах та інших осередках килимарства.
Так, у решетилівських килимах спостерігається значна різноманітність композицій з ритмічним укладом стилізованих і водночас мальовничо трактованих квітів, листя, галузок, які легко і вільно стеляться на світлому тлі. Композиції дігтярівських килимів порівняно статичніші, форми рослинних мотивів менше деталізовані, а кольорова гама контрастніша. В них ритмічно укладені по вертикалі чи горизонталі поодинокі букети у вигляді галузок з квітами, бутонами, гронами винограду, фігурками пташок. Килими з геометричним орнаментом найбільше поширені в західних областях України. Їх продовжують виготовляти на Гуцульщині. Характерною особливістю сучасних гуцульських килимів є членування основного поля на три, п'ять або сім частин і поперечно-смугастий уклад основних геометричних фігур. На Закарпатті відомим осередком килимарства була Тячівщина. Тут здавна ткали килими з геометричним і стилізовано рослинним орнаментом. Порівняно з гуцульськими, тячівські килими завжди більш ускладнені за композицією. Традиції подільсько-буковинського килимарства знайшли своє втілення на Хотинщині. Для хотинських килимів характерний переважно поперечно-смугастий уклад геометричних і геометризовано-рослинних мотивів на спільному тлі. Домінуючими мотивами є укріплені ромбоподібні та розеткові фігури з деталізованою розробкою зовнішніх і внутрішніх контурів. В Україні і донині збереглись досить великі центри килимарства із своїми автентичними орнаментами.